За останні дні в наш госпіталь поступило багато поранених і бойової травми. Всім військовослужбовцям була надана кваліфікована медична допомога, навіть з окремими елементами спеціалі-, високоспеціалізованої медичної допомоги.
Родные пенаты.
Я ще не бачу.
Це металосинтез бойовиків. Ми його відправляємо зразу. Зазвичай на полі бою зразу ж надається допомога або в вигляді самопомочі, або взаємодопомоги іншими бійцями чи інструкторами. Вони евакуюються звідти санітарними автомобілями до найближчих, до медичних пунктів своїх, звідти до найближчих лікувальних закладів. Ну і залежно від того, які мають пошкодження, які мають травми, там вирішується питання про подальшу евакуацію або лікування на даному етапі в даній лікарні.
З яким настроєм будете зустрічати тут в польових умовах День медика, так відверто кажучи?
Відверто кажучи, мені здається, що настрій особливо не зміниться, тому що в нас кожен день робочий, і ми втрачаємо лік того, який це день, чи це вихідний, чи це святковий, ну, якось воно все у нас так чітко не фіксується в пам'яті за цієї роботи.
Я знаю, да, я знаю, да, я в курсі, да. Передамо на, на камеру.
Поміняють гіпс.
Тут рентген. Он понял, знаешь, давай, наверное.
На Львів, йой-йой.
Йо. А можна на цей на Франківську область так? Дякуємо. У нас багато роботи, це в нас ми не можемо сказати, нам не дозволяють. <laughs> Але ми справляємося, все у нас класно.
Висипатися вдається?
Ми...
Вот тут проблема.
Тут проблема. Так. Але все в нас нормально. Зазвичай у нас вогнепальні поранення, мінно-вибухова травма.
Ні, то наші.
А до речі, в нас, до нас зайшов наш провідний судинний хірург, який любить.
Втік провідний судовий хірург. Позвони, по рецепту, сейчас хай не те саме.
Ага. Це противошокова. Тут іде первинне поступлення хворих. Є цілі готові підключичні набори, які включають все для того, щоб забезпечити венозний, центральний венозний доступ пацієнта. Також на випадок забезпечення прохідності дихальних шляхів є набір для крикоконікотомії, або проводиться інтубація трахеї, і тоді там стареньким апаратом ми продихаємо хворого. Сюди поступають самі важкі хворі, і звідси вони піднімаються зразу в операційну, вже обстежені. Тут набирається загальний аналіз крові, визначається група крові, проводяться рентгени. Останній тиждень тяжко. Йде великий наплив хворих, тобто кожен день працюють операційні, працюємо тут. Ну, взагалі робота йде хвилями. Тобто цілий день може бути нічого, а тоді цілу ніч вся зміна працює на повну, стопроцентною віддачею.
Медикаментів вистачає необхідних.
Ну, в принципі, так. З допомогою волонтерів, особистих зв'язків замовляємо хто де може, також госпіталь забезпечує частину, значну частину. Так що поки що дефіциту ні в медикаментах, ні в витратниках немає.
Але в плані обов'язково треба прооперувати.
Хорошо, обязательно. Спасибо.
Хороший настрій. Справляємося по сутках, працюємо, ходимо по змінах. Роботи багато, капельниці, укольчики. От квіти дарують, бачите. Дякувати Богу, що ми тут, а не, а не десь в польових умовах.
Наближається День медика. Всі ми з нетерпінням чекаємо цього дня, тому що це наше професійне свято. Я хочу сьогодні привітати всіх військових медиків, передати особливе вітання медикам Львівщини. Ми всі вас любимо, ми вас, від вас всі отримуємо допомогу, підтримку, як моральну, так і матеріальну. Святом вас, дорогі медики, здоров'я, щастя, успіхів!